Всім привіт! Сьогодні 25 червня, ми на прибутковому полі. Ми зараз знаходимося на технології Living Soil Power. Це технологія від компанії Технополь. Зробимо такий невеличкий огляд стану поля, стану культури, як виглядають наші рослинки на полі. Ну і взагалі декілька слів про цю технологію. Так, що я маю відмітити? Технологія дуже проста. Після збирання культури попередника, попередник тут була теж кукуруза. Після збирання попередника ми попрацювали штригельною бороною, да, по рослинних рештках.
Штригельною бороною.
Ми попрацювали з касом, ми внесли сюди рідкі азотні добрива у вигляді касу для покращення, пришвидшення мінералізації рослинних решток. Ну, що ми по суті і бачимо, що по суті тут і відбулося. Тому що, да, до речі, маю відмітити, що тут ми отримали 9 плюс десь, да, 9 тонн, ну, якщо на круг, десь 9 тонн у сухому зерні кукурузи в попередньому році. Ну і розумієте, тут за 10 тонн, я навіть не пам'ятаю, десь більше, да, було.
10-15 тонн рослинних решток лежить.
Більше 12 тонн, коротше, тут було рослинних решток, тому решток було багато, да. От. Що залишилося зараз, ми бачимо, це на поверхні лежить. Так, ну ідея знову ж таки цієї технології, коротко, це ресурсозберігаюча технологія, це вологозберігаюча технологія, це накопичення і збереження накопичення карбону. Потім це, звичайно, що з точки зору затрат, це теж така ресурсозберігаюча технологія, ну, дуже, дуже цікава. Потім, після роботи штригельної борони, після внесення касу на мінералізацію рослинних решток, ми вже здійснювали безпосередньо посів сівалкою точного висіву. До речі, здійснювали сівалкою точного висіву. Нам сівалку дали на демо наш добрий друг і партнер компанія ІМК. Їм за це дякуємо. А компанії Orbis дякуємо за супроводження елементів точного землеробства, налаштування і тому подібне. Тому сіяли правильною сівалкою із рідкими добривами. Так? Ми вносили РКД, вносили різні РКД. Про це більш будемо пізніше, більш детально розкажемо. Так, що ми зараз бачимо? Да? 13 травня в нас був тут посів. Уже доволі багато часу пройшло. Ну, кукуруза, я вам скажу, скрізь і на різних технологіях щось дуже повільно росте. Рік такий. Весна така, я б сказав би, too much, ну, для кукурузи особливо, <laughs> та й для більшості культур. Да, холодні ночі і так далі. Старт такий хреновий був, тому все воно дуже, дуже повільно росте. Але, не дивлячись на це, ну, кукурузка гарна, да, у нас, Володя, що ми тут маємо?
Так, зараз я спочатку подивлюся. Ну, у нас навіть на наших... Да, ще треба відмітити, що ґрунти у нас легкі. Це ясно-сірий ґрунт, холодне, мокре, волога є. Волога є, просто не вистачає температур, да, плюсових. Суми активних температур не вистачає для цього регіону, правильно?
Мгм.
Волога у нас є, зрозуміло, під рештками. Навіть на тому, що в нас легкий гран-склад. Так, дивимося на рослинку, як себе рослинка почуває. Дивимося на її, зараз подивимося кореневу систему. Так, далі викопали ми рослинку. Дивимося на її кореневу систему. Що ти, Володя, можеш сказати тут? А?
Ну, що можу сказати? Все добре.
Гарна коренева система. Я маю відмітити, що поле було не ущільнення. До цього ми тут працювали з рихленням. У нас було тут глибоке рихлення, тому тут немає ніяких підошв і ущільнень. Коренева система, бачимо, гарна. Корінці гарно вниз розвиваються. Ну, до речі, не, ну, як для цього непогано, да, коренева система?
Угу.
Гарно рухається. Тому так, ґрунт, до речі, рихлий. Класна технологія. Зараз подивимося запаси мінерального азоту в ґрунті. У нас є певна ефективна урожайність, вона 8+ тут тонн в сухому зерні. Далі ми дивимося запаси продуктивної вологи, ми їх теж покажемо на цей час, які вони, і ми дивимося мінеральний азот. І далі вже відбувається розрахунок потреби у мінеральному азоті, потреби у підживленні. Тому далі ми вас проінформуємо, як це буде все це відбуватися. Ну, в цілому рослина гарна, гарно виглядає, посів теж мені подобається, в принципі. Так, рослинні рештки я вже відмічав, да, швидко мінералізуються, поверхня ґрунту закрита, ґрунт нормально структурований, ну, все отлично. І це при тому, що штригельна борона і КАС. Технологія дуже проста. Але перед цим у вас має бути ґрунт добре підготовлений, без ущільнення. Я вже відмічав, що ми тут працювали глибоким рихленням.
Угу.
Тому штригельна борона після збирання і КАС на мінералізацію. Давайте ще пройдемо зараз на ще одну ділянку для порівняння. Тут все дуже просто. Тут ми не проводили ніякого обробітку, тут у нас прямий посів. Не можемо його назвати нульом, але прямий посів. Хоча підготовка як і під нуль. Зверніть увагу, без азоту вона суттєво відрізняється.
Без мінералізації.
Да, от видно, да? Тут теж працювала штригельна борона, але тут не вносили азот на мінералізацію рослинних решток.
Угу.
Скажу, що по кількості решток, ну, десь плюс-мінус однаково, да, якщо так візуально оцінити. Але, звичайно, що там стан кращий. Вона вища, вона має насичений зелений колір.
40.
Скільки у нас тут листків?
10 сантиметрів різниця, ну, фаза однакова.
10 см різниця у висоті.
Фаза однакова, вона зараз має 6-7 повних листків і там, і тут.
По фазі одинаково, але у висоті і колір є різниця. Ну, зрозуміло, тут немає азоту, там є азот на мінералізацію. Тут у нас прямий посів. Ось він. Тут прямий посів. З азотом, Володя?
Тут у нас оця частина з азотом, а ота без.
Ага.
Ось ця з мінералізацією була, а та без.
Ага. Да, тут відсутній обробіток у нас. Ну, таке собі. Там, щоб там без азоту, там взагалі сумна історія, да? На світло-сірому ґрунті. А тут з азотом, ну, така собі теж. Вона навіть відстає у рості від там, де ми працювали штригельною бороною, без азоту, да? Та, що з азотом. Або така сама десь.
Ну, ось ця гірша.
А давай подивимося, що відбувається з кореневою системою. Так, скажу так, на відміну від там, де ми працювали бороною, тут ну, щільніше ґрунт, тут важко копається. Я б сказав би, хреново копається. Це можна таке слово казати чи ні? Дивись, мене вона не хоче. Коренева система в рази, да, в декілька разів вона менша. Тому так, є різниця. На даному ґрунті, на даному полі ми не порівнюємо навіть вже там з класикою якоюсь, із оранкою, і з дисковкою, тому що ми вже цього наїлися на легких ґрунтах. Я вам скажу, це повний тумач. Орати, дискувати і ще щось таке робити. Тому що світло-сірий ґрунт, легкий грансклад, оранка, дисковка, швидка втрата вологи, дуже швидка втрата вологи, швидка мінералізація рослинних решток. Ну, я б сказав би, навіть не мінералізація, а їх вони більше гніють, да, коли ти їх перевертаєш, туди ложиш.
Угу.
Тобто ефекту немає. Немає віддачі тієї, яку ми отримаємо, коли ми внесли азот на мінералізацію, і ми отримаємо все рівно зверху якийсь там плюс по калію, по фосфору незначно, по мікроелементах, і по азоту в тому числі. Ну і плюс же ж, знову ж таки, накопичення вуглецю. Так.
Ярослав, оцей спосіб посіву, який ми рядом з штригельною бороною залишили стерню, а потім посіяли, але внесли азот на мінералізацію, можна назвати прямий посів.
Да.
Так от, різницю ми маємо, де був ґрунтообробіток, тільки що були краща кукурузка значно, а де прямо посіяв та і все, результат буде якийсь, але не той, який би хотілося максимально отримати.
Угу. Ми на технології Living Soil Power.
І дивимося на частині поля, де випробовуються різні стартові добрива, да?
Угу.
Що це в нас тут таке світленьке?
Це у нас без стартових.
А, це без стартових добрив, такий світленький, да?
Угу.
А отам стартовими, да?
Да, це, от там далі вже гібриди пішли, це фонова єдина технологія, стартові добрива були на фоні.
Гібриди Лімагрейна, да?
Да, і це все здійснювалося відповідно ж на фоні технології.
Тобто тут різниця в чому? Тут так само 100 літрів касу на мінералізацію, да, ми внесли.
Угу.
І тобто 42 ДВ ми внесли на мінералізацію рослинних решток. І тут відсутній повністю старт.
Да.
Для того, щоб показати різницю, як мінімум візуально, ми викопаємо рослинку на варіанті, де без внесення цих, да, стартових добрив.
Ну, ти ж, Ярослав, пам'ятаєш, що технологія здорового ґрунту передбачає зовсім без старту будь-яких добрив при посіві, але у нас перший рік ми маємо реалізацію цієї технології, а також ми тут ще випробовували різні стартові добрива. Тому маємо можливість побачити, як на фоні цієї технології працюють або відсутній ефект, коли не застосовано стартове добриво.
Хорошо, давай. Беремо рослинку, якусь типову.
Тут старт. О, не.
Так, що ми бачимо?
Ну, це без старту.
Без старту, да. Ну, така.
О. Серединка між тим, що ми вже бачили.
Пішли далі. Так, це у нас почався інший варіант, да?
Так, тут у нас вже зараз треба глянути, який саме. Це ми вже тут зайшли на полігон, де Екоорганіка свої продукти демонструє. І це у нас їхня комбінація одна з. Тут стартова доза добрива вже є рідкого.
Яка?
Ми робили стандартно 35 літрів на гектар.
Коротше, варіант екоорганіка. Порівняні там, де в цьому році це без РКД, а тут у них є стартове добриво.
Угу.
Зараз Володя скаже, яке.
Ми стоїмо тут на фітоспринт 35 літрів на гектар.
Фітоспринт 35 літрів, да?
Да.
Ну, блін,
І ще ми хочемо його зробити позакоренево цинком.
є різниця, да?
Так, оце ми зайшли на контроль без добрив знову, черговий.
Так, контроль без добрив, видно, що хренувата ситуація тут.
Тут у нас якраз варіант, де контроль без добрив, так
Слухай, слово це в мене вчепилося сьогодні, так? Да? Ні, але ж якщо воно хреново, то воно ж хреново.
як він
Без добрив не хоче воно рости.
справа. Да. О. А ось це вже починається. Ну, мені казали, я бачив вчора і бачив сьогодні, що представники компанії Квадрат приїжджали, дивилися на цей полігон.
Угу.
Конкретно це у нас пішли їхні продукти Діафан Action,
Угу.
CMR, Action 2.0 і стандарт.
Так. Так, ну ми порівнюємо до контроля, не порівнюємо до екоорганіка, до контроля. Ну, гарно.
Угу.
Яка різниця? Коренева система, бачиш?
Угу.
Розгалужена. Великі ці бічні корені, дивись які. Повітряні корені, дивись, які великі. Бачиш? Формуються ось. Ну, гарна коренева система. Бачиш?
Угу.
Так. Ну, різниця суттєва. Звичайно, ми ж про гроші, про прибуток, тому економіка покаже. Але видно, що на начальному етапі, ну, суттєво. І взагалі в цьому році я бачу, що гарний результат дають взагалі стартові добрива в цьому році. Напевно, тому що, давайте так, якщо по волозі більш-менш у нас на старті є волога, але треба врахувати те, що не вистачає майже по всіх регіонах України, не вистачає суми активних температур. Тому не вистачає тепла. І от тут якраз, ну, зрозуміло, що уповільнюється нормальне ну, ріст і розвиток, уповільнюється споживання рухомих сполук там, фосфору і окремих ще макро-, мікроелементів. Тому якраз от на старті РКД дає свій результат. Да?
Звичайно.